Мене звати Войтович Володимир. Я являюсь чемпіоном України серед молоді до двадцяти років. Також з минулих здобутків я являюсь призером чемпіонату Європи та призером чемпіонату світу серед кадетів, це віком до сімнадцяти років. Кожного дня ми приходимо на тренування, щоб здобувати досвід, і цей досвід перетворювати на золоті, бронзові та срібні медалі на чемпіонатах Європи та чемпіонатах світу. Я займаюся цим видом спорту понад десять років. І за цих десять років я зрозумів, що найважче в цьому спорті – це настроїтись перед сутичкою. Бо перед кожною сутичкою треба виходити і доказувати, що ти є сильнішим за суперника. Наша спортивна школа в місті Тернополі являється одною з кращих шкіл в Україні. І тут виховуються спортсмени, які показують кращі результати на нашій внутрішній арені. Найголовніше в цьому спорті – це віра в себе. Якщо ти віриш в себе, то будь-який суперник тобі не страшний, бо перемагає найсильніший.